Солодкий ювілей національного бренду компанії АВК 25 років. Один з лідерів кондитерського ринку України вже чверть сторіччя дарує солодку насолоду мільйонам людей. Сьогодні компанія АВК – це потужне виробництво, сучасні технології, власні інноваційні розробки, понад 370 видів солодощів. АВК – це багатотисячна команда однодумців, які з любов'ю створюють для українців справжні солодкі шедеври.
То, что мы сегодня делаем, это не просто конфеты, не просто бизнес. Это нечто большее, потому что мы делаем эмоции. Сегодня очень важно, чтобы каждый из нас имел позитив.
Кондитерська фабрика АВК у Дніпрі. Саме тут виробляють улюблені шоколадні ласощі. Цукерки асорті, труфальє, трюфель, шедевр, королівський шарм. Тут же народжуються дивовижні вафлі, якими славиться АВК. Шість масштабних ліній, обладнання від світових лідерів кондитерського виробництва. Графік роботи цілодобово, 7 днів на тиждень. Щодоби тут виготовляють 200 тонн шоколадних цукерок.
Мы сильны сегодня своими технологическими разработками. Нас уважают на этом рынке, нас приобретают. 6 тысяч тонн продукции в месяц. Это максимальная мощность на сегодняшний день. Годовые мощности составляют 66 тысяч тонн.
Солодощі АВК дуже популярні і за кордоном. Стандарти виробництва продукції на внутрішній ринок і на експорт ідентичні.
На сегодняшний день мы экспортируем продукцию в 52 страны. Каждый месяц мы добавляем по одной-две страны. Участвуем во всех выставках.
На честь ювілею АВК відкриває перший фірмовий магазин у Дніпрі. Це подія для міста та подарунок для всіх ласунів. Тут повний асортимент фірмових солодощів АВК.
Это конфеты Труфалье, это мои любимые конфеты, поэтому я решила их сегодня купить на открытие магазина.
Святкуючи ювілей, компанія АВК має амбітні плани та вже сьогодні знає, чим здивувати споживачів.
Планы очень амбициозные. Хотим наращивать объем производства в следующем году, развивать рынки. Ну, то есть, в принципе, есть много интересного. Увидите на прилавках магазинов в следующем году.